Чи я взагалі чогось шукаю? Роздуми над Словом Божим на 17-ту звичайну неділю. Рік А. У Гівеоні з'явився Господь Соломонові вночі у сні. Бог сказав йому: «Проси, що маю тобі дати». А Соломон відповів: «Господи мій Боже, Ти зробив царем раба Твого замість батька мого Давида. Та я ще дуже молодий, не знаю, як поводитися. Раб твій обертається серед народу, що ти вибрав, такого великого народу, що його за многотою не можна ні злічити, ні порахувати. Тож дай рабові твоєму розумне серце, щоб він судив твій народ та розбирав між добрим та лихим. Бо інакше хто зможе правити тим великим народом?» Вподобав Господь, що Соломон просив цього, і сказав йому Бог: «За те, що ти просиш цього, що не просив для себе ні довгого віку, ні багатства, ні смерти твоїх ворогів, а просив розуму для себе, щоб уміти судити, то я вволю твою волю. Дам тобі мудре і розумне серце, що нікого, як ти, не було перше тебе, ані після тебе не з'явиться». Царство Небесне – це плід пошуку, це щось неймовірно дорогоцінне і незрівняне, заради чого варто втратити все інше, аби лиш отримати цей скарб, цю перлину. Ще Ісус говорить про відсортування доброї риби від поганої. Для Божого царства треба щось відкинути, а щось залишити. Відкинути те, що заважає осягненню мети, а обирати те, що справді веде до Бога. Перше читання показує приклад правильного вибору. Соломон просить Бога: «Дай рабові твоєму розумне серце, щоб він судив твій народ та розбирав між добрим та лихим». Сподобалося Богу, що молодий цар не попросив про інші вигідні речі для себе, тому й вислухав він прохання сина Давида. Боже Слово цієї неділі ставить питання перед кожним відкритим слухачем.
Чого я шукаю в своєму житті? Який мій скарб, ради якого я здатен втратити все? Про що прошу Бога? Чи шукаю я Божого скарбу? Чи я взагалі чогось шукаю у своєму житті? Господи Боже, разом із царем Соломоном, визнаючи власну обмеженість і незрілість, прошу Тебе про дар істинної мудрості серця, щоб шукав у своєму житті, а особливо в цей день, який Ти мені дав, того, що веде мене до Небесного Царства, а все непотрібне мав силу розпізнати і відкинути. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.